Астрономія, 11 клас, урок 20. Прояви сонячної активності та їхній вплив на Землю. Електромагнітне випромінювання Сонця, максимум якого припадає на видиму частину спектра, не все проходить через земну атмосферу. Вона прозора тільки для видимого світла і частково ультрафіолетового та інфрачервоного випромінювань, а також для радіохвиль порівняно вузького діапазону. В ультрафіолетовому і рентгенівському діапазонах потужність сонячного випромінювання різко зменшується у сотні тисяч разів порівняно з потужністю випромінювання в оптичному діапазоні. Але якщо в оптичному діапазоні Сонце є постійною зорею, то випромінювання в короткохвильовій області спектра залежить від сонячної активності, збільшуючись або зменшуючись у кілька разів протягом 11-річного сонячного циклу. Сильно зростає потік короткохвильового випромінювання під час хромосферних спалахів. З нижніх шарів хромосфери виходить ультрафіолетове випромінювання, максимальна інтенсивність якого може вдвічі перевищувати мінімальне значення в 11-річному циклі. Основне рентгенівське випромінювання виходить з корони Сонця. Рентгенівське та ультрафіолетове випромінювання Сонця поглинається в верхніх шарах атмосфери Землі. Воно іонізує гази земної атмосфери. Іонізований шар верхньої атмосфери Землі називають іоносферою. Іоносфера Землі повністю визначає поширення коротких радіохвиль між віддаленими пунктами земної поверхні. Під час сильних сплесків сонячного рентгенівського випромінювання через хромосферні спалахи порушується зв'язок на коротких радіохвилях. Довгохвильове ультрафіолетове випромінювання Сонця здатне проникати на 30-35 км в атмосферу Землі. Там воно розділяє молекули оксигену на дві складові – атоми. Вільні атоми, з'єднуючись із молекулами оксигену, утворюють нову речовину – озон, кожна молекула якого складається з трьох атомів оксигену. Озоновий шар поглинає практично все ультрафіолетове випромінювання Сонця, залишаючи лише малу частку, що досягає поверхні Землі, і людина має можливість засмагати. Коли товщина озонового шару зменшується, сонячне ультрафіолетове випромінювання може зрости в 1,5-2 рази. Тоді це випромінювання стає дуже активним і може спричинити рак шкіри. Потік розрідженої плазми, що радіально поширюється від Сонця вздовж ліній напруженості магнітного поля і заповнює собою міжпланетний простір, називають сонячним вітром. У його складові входять протони, електрони, а також альфа-частинки та в незначних кількостях ряд високоіонізованих атомів – оксигену, силіціуму, сульфуру, феруму. Швидкість частинок сонячного вітру збільшується з віддаленням від Сонця. Поблизу Землі швидкість сонячного вітру сягає 450 км в секунду, а густина становить кілька частинок у кубічному сантиметрі. Потік сонячної плазми не може перебороти протидію магнітного поля Землі й обтікає його. При цьому утворюється простір – магнітосфера. Магнітосфера має краплеподібну форму. З боку Сонця вона стиснута тиском сонячного вітру. Межа магнітосфери повернена до Сонця і перебуває на відстані в середньому 10-12 радіусів Землі. З протилежного боку магнітосфера витягнута подібно до хвоста комети і має довжину близько 6 тисяч радіусів Землі. Зі зміною швидкості та густини частинок сонячного вітру змінюється і форма магнітосфери. Сонячно-земні зв'язки. Сонячна активність впливає у першу чергу на зовнішні оболонки Землі, магнітосферу та іоносферу. Під час потужних сонячних спалахів частинки можуть розганятися до 100 тисяч км в секунду, тобто виникають космічні промені сонячного походження. Під їхнім впливом утворюється окис азоту, взаємодіючи з озоном, активно його руйнує. Після потужних спалахів на Сонці спостерігається зниження вмісту озону в стратосфері над полярними шапками Землі. За допомогою коронографів, установлених на космічних апаратах, реєструють грандіозні викиди речовини зі збудженої корони Сонця. Згусток відірваної корональної плазми несе всередині себе замкнуту петлю магнітного поля, що називають корональним викидом маси. Зіткнення плазмової хмари з магнітосферою Землі спричиняє її сильне збудження. Вплив коронального викиду призводить до виникнення сильних магнітних бурь та розігріву і прискорення плазми всередині магнітосфери. При цьому швидкі протони і електрони, зіштовхуючись із молекулами повітря на висоті 100-200 км, іонізують їх і змушують світитися. У результаті іонізації на Землі переважно в навколополярних широтах спостерігаються полярні сяйва. Під час магнітної бурі змінюються електричні поля над поверхнею Землі. Це призводить до виникнення перевантажень у лініях електромереж та їхнього відключення. Також наслідки магнітної бурі позначаються на бортових електронних системах космічних апаратів. Магнітні бурі спричиняють зміну тиску у тропосфері, у результаті чого розвиваються циклони. Уперше ще в 1915 році Олександр Чижевський звернув увагу на те, що Сонце впливає на біологічні об'єкти та на здоров'я людини. Проаналізувавши історичні документи, учений дійшов висновку, що в минулому масові стихійні лиха, соціальні вибухи і спалахи епідемій припадали переважно на роки максимумів сонячної активності.
На підставі цього вчений спробував передбачити деякі епідемії на 35 років уперед. Його прогнози збулися в 7 випадках з 8. Щоб усебічно досліджувати явища, що відбуваються на Сонці, учені проводять безперервні спостереження за Сонцем. Так створено службу Сонця, яка здійснює сукупність заходів у різних астрономічних обсерваторіях для систематичного вивчення всіх проявів сонячної активності.